Усім мої вітання, хоч сьогодні в нас у Львівській області повітряні тривоги, але я все рівно вирішила посіяти суницю, бо я і так вже припізнилася. Минулого року я 15 січня сіяла, а сьогодні вже майже кінець січня. Тож, кому цікаво, запрошую подивитися, які сорти я вирощувала суниці, також як я сію суницю і які кольори бувають суниці. Усе, що знаю, постараюся розказати. А вирощую я суницю вже пару років, невеличкий досвід у мене є. Тож запрошую усіх, кому цікава така тема. Хочу показати, як я роблю дирочки в тарі. Ось беру такі пласкогубці, цвях любий, і нагріваю над вогнем, і ось так роблю дирочки. Зробила дві дирочки, цвях остиг, знову нагріла над вогнем, над газом і знову роблю. Цю тару я взяла з оселедця, добре помила, провітрила, повитирала. І ось, бачите, такі дирочки я роблю. Ось видно. І з краєчку, і знизу. І буду я сюди сіяти суницю. Це дуже зручно, тому що ще є ось така кришка. І вже не треба буде мені ніяких плівок наверх суниці. А суницю треба обов'язково накривати, щоб зберігалася волога, щоб вона нам гарно зійшла. І навіть можна ще дві дирочки зробити поверх. В кришці теж зроблю дві дирочки хоча б, щоб теж дихала наша суниця. Таку тару <clears throat> ви можете прийти в будь-який магазин, де продають оселедці, або щось інше в такій тарі ще продають. І можете попросити продавців, і безкоштовно продавець вам дасть, бо там завжди залишається така тара. Або можна за дуже дешеву ціну купити на ринках, де продають оселедці і все, що продається в такій тарі. Я попросила в своїй знайомої, і вона мені ось дала таких пару коробочок. І тут можна не тільки суницю сіяти, можна квіти сіяти, можна перець, помідори, баклажани. Хочу поділитися, що я знаю про суницю і які в мене результати. Сію я суницю вже пару років і почну з того, з першого разу, коли в мене був негативний досвід. Було, напевно, десь більше, ніж 20 років. Я ось побачила пачечки красиві, таку суничку. Взяла дві пачечки і думаю, посію і буду мати суницю.
Ну, нічого не прочитавши, просто купила на грядці, прямо у відкритому ґрунті зробила собі такий рядочок, посіяла і чекала, коли вона зійде. Ну, як ви зрозуміли, що вона взагалі не зійшла, тому що таку суницю дрібноплідну треба сіяти поверх ґрунту, не присипаючи. І це перший раз я купила суницю і була ось така неудача. Другий раз я вже купила пізніше суницю, напевно, десь 5 років назад. Я вже прочитала, як правильно її вирощувати, і кожного року я вирощую суницю, і мені кожного року вдається, тільки минулого року у мене жовте диво одна пачечка не зійшла, але мені дуже хотілося її попробувати виростити, тож я купила другу пачечку, і друга пачечка зійшла. Крім такої дрібної суниці, є ще полуниця, вона більша вагою, тож будьте уважні, якщо купляєте. З полуницею у мене гірший результат. Я купляла, напевно, 2 чи 3 рази. Минулого року я купила ось таку полуницю треска, висіяла, мені було дуже цікаво виростити. По-перше, там було дуже мало насіння. По-друге, в мене зійшло тільки 4 насінини. Я з ними так довго бавилась, але все рівно я їх перелила чи залила, і вижив тільки один саджанець. І зараз вона у мене там посаджена разом з суницею, росте, я її розсаджу. Тому одразу скажу, що з полуницею у мене гірший результат, а от суниця кожного року у мене гарно сходить, гарно росте, крім одного разу, що в мене жовте диво не зійшло, напевно, було дуже старе насіння. Хоча на пачечці писало, що пригодне ще до вирощування. Існує суниць більше 20 видів. У нас зараз продається більше ось така ремонтантна суниця, без вуса. І її вирощують або насінням, або поділом куща. На жаль, така суниця вуса не дає. Тому і треба сіяти або що 2 роки, або кожен рік, щоб мати завжди гарний урожай. Таку суницю ви можете залишити на третій рік, але вже урожай буде дуже бідний, дуже мало буде ягод, і крім того, така суниця на третій рік вже буде мати якісь хвороби, ну і кущики будуть негарно виглядати. Я вам покажу, як моя суниця росла на агротканині. І 2 роки вона дуже гарно росла, але на третій рік я змушена була її викинути, хоча було дуже шкода. Але, по-перше, вона вже була хвороблива, а по-друге, негарні кущики були і мало ягід було.
Ось так я вирощувала суницю у 2020-2021 році. Я її посадила на агротканину, і завдяки цьому суниця була в мене чистесенька і не було бур'янів. Дуже гарно цвіла і дуже красиво виглядала. Я її тоді вирощувала в січні місяці, і в червні місяці вона вже цвіла. Отже, таку суницю називають дрібноплідну. І які є сорти такої дрібноплідної суниці? Це Олександрія, Алібаба, Ананасова, Барон Солемахер, Білосніжка, Біла душа, Білий лотос, Вайс Солемахер, Жовте чудо, Жовтий крем, також Зіта і Гіта, Золотинка, Лісова казка, Мармеладна, Барон Рюген, Регіна, Руяна і Солодкі сердечка. Чому варто посіяти таку суницю? Тому що ця суниця є дуже корисна. По-перше, вона в дітей пробуджує апетит. І якщо ваші діти не хочуть їсти, то обов'язково посійте суницю. І дітям це дуже корисно споживати таку суницю. По-друге, вона поліпшує травлення, має жовчогінну дію. Також таку суницю можна вживати при діабеті, при захворюванні щитовидної залози. Також її добре вживати, в кого підвищений тиск, при гастриті, при подагрі. Також її ще використовують у косметиці таку суницю, вона добре живить шкіру, вирівнює зморшки. І така суниця дуже багато має вітамінів, дуже багато має вона вітаміну С, В, Е. Також в ній є каротин, кальцій, калій, магній, залізо. Ось такі сорти я вирощувала. Це білосніжка, суниця ремонтантна White Soul, жовте диво, Олександрія, Регіна і Барон Рюген. Суниці бувають червоні, також ось такі кремово-білі і такі золотаві. Тут намальована вона дуже така яскраво жовта, але насправді вона не є такою жовтою, вона просто така є кремово-золотава. Суниці бувають ранні, середні, а також пізні. Якщо ми візьмемо ранню суницю, то вона вже буде давати плоди в травні-червні. Якщо середню, це червень-липень, і якщо ми посіємо пізню, то це вересень-жовтень. Деякі суниці мають дуже сильний аромат. Це така, наприклад, як барон Солемахер. Усі сорти ремонтантної суниці Цвітуть і плодоносять від травня і до жовтня безперервно. І можна збирати ціле літо ось такі плоди суниць. Також можна зібрати насіння таких суниць і на слідуючий рік вже своє насіння висівати. Таку суницю дуже добре висаджувати на сонячних місцях, і суниця витримує до мінус 25 морозу, тож можна не боятися, що вона вимерзне. Звісно, коли ви висаджуєте суницю, то добре, щоб там не було медведки, тому що медведка, а також хрущі дуже полюбляють коріння суниці. Які сорти мають найбільшу масу? Найбільшу масу має сорт це Альпійський гігант, вона має до 15-20 грам. На другому місці це Вересневий сюрприз, вона має 12-16 грам. Також Руяна, це теж червона суниця, яка має масу 10 грам. Ну і ще білий лотос, який має від 8 до 10 грам, і золотинка, це вона така кремово-жовтава, має 8-11 грам. А так в загальному то сунички мають від 4 до 7 грам. Коли ж можна сіяти суницю? Я минулого року робила експеримент і зараз вам розкажу. Хто дивився, той бачив. Завжди минулі роки я сіяла суницю або в другій половині січня, або на початку лютого. Суниці треба, щоб добре розвилася, 5 місяців. Тобто суницю можна сіяти від січня і до червня. Чому я так говорю? Тому що минулого року на початку червня я посіяла суницю, і ця суниця в мене дуже гарно зійшла, а сіяла я в ящику, накривала я плівкою, ну і підливала, звісно, і ставила я в тіньочок, щоб вона не висихала, і в мене гарно зійшла така суниця. І ця суниця, що я посіяла на початку червня, вона ще мала 5 місяців, щоб добре розвитися, не змерзнути в зимі. Тобто червень, липень, серпень, вересень, жовтень, 5 місяців їй вистачило, щоб вона виросла. Але якщо ви хочете мати цього року вже плоди, то краще висівати в січні, в лютому. Можна висівати в січні, лютому, березні, квітні і в травні, включаючи до початку червня. Пізніше вже не варто висівати, бо вона може не вирости. Буде дуже маленька і може змерзнути. Цього року я думала, що не буду сіяти суницю, але в останній момент купила, думаю, посію і покажу, як я сію. Я купила ось таку Олександрію і пише, що це багаторічна великоплідна суниця, формує кущі висотою 15-20 см.
Відрізняється особливою силою росту, стійкістю та підвищеною продуктивністю. Зацвітає приблизно через місяць після висадження розсади та плодоносить до заморозків. Тобто, якщо ми зараз посіємо таку суницю, і в травні місяці, в кінці, ми можемо вже висадити, і через місяць вона вже буде цвіла. Ягоди яскраві, великі, ароматні в діаметрі до 1,5 см. При правильній агротехніці урожайність складає 0,8-1,3 кг ягід з рослин. Ну і, звичайно, рослині потрібен полив, прополка, рихлення та підкормка. Також я ще купила ось таку регіну, і тут нам вказано, що вона без вуса, ремонтантна. Тут же, правда, моя кішка трошки її покусала, бачите, вже дирочку зробила. Це надзвичайно урожайний ремонтантний сорт суниці, вона зовсім не утворює вусів, швидко формує міцний кущ висотою 20 см з великою кількістю суцвіть. Плоди дуже смачні, конусовидні, червоного кольору, у два рази більші, ніж інші сорти лісової суниці. Рослина ремонтантна, безперервно плодоносить все літо і осінь. Сорт вирізняється високою зимостійкістю, стійкістю до засухи та багатьох хвороб і шкідників і може вирощуватися у горщиках. Також він придатний для вживання в свіжому вигляді і переробки. Я робила ще такий джем суниць, він виходить дуже ароматний. І що я можу сказати за такі білокремові суниці? Вони виростають, і дійсно вони одразу такі зеленкуваті, а потім стають такі білі, навіть кремові. Коли вони вже дозріють, то вони дуже солодкі. Але ось головне, щоб не пропустити їх, бо якщо вони вже такі добре дозріють, то вони починають гнити. Жовте диво, насправді це не є жовта суниця, вона просто така кремова. Більше вона як біла. Біло-кремова. Дуже солодкі ці суниці, але не такі ароматні, як червоні. Кому варто посіяти таку білу суницю? Це тим людям, у кого є алергія. Якщо у вас є діти, які мають алергію, або внуки, або ви самі маєте алергію, то ж обов'язково посійте білу суницю і можете спокійно її смакувати. Землю беремо така, щоб була трошки волога. Також можна до неї дати фітоспорін або ось такий триходермін, щоб потім ніяких проблем не було, ніяких хвороб вашої суниці. Ось так я притовкаю цю землю. Треба добре протовкти, і щоб не було таких порожнин, і щоб була вона дуже рівненька, оця земля.
Щоб не було грудочок, камінь. Можна навіть через сито якесь пересіяти, тому що в суниці дуже дрібненьке насіння. Так, я притовкла землю і зараз буду висівати. Так, дивіться, яке дрібненьке насіння. Зазвичай ось в таких пакетиках насіння продають, але може бути просто в упаковці ось таке насіння і без пакетика. Тому насіння дуже дрібне, тому ми площу вирівняли. Якщо є сніг, можна дати сніг і поверх снігу вже сіяти суницю. Ви будете бачили, де ви посіяли насіння. І крім того, такий сніг виконує функцію стратифікації. Хоча в багатьох книгах рекомендують в холодильнику стратифікувати насіння, але я ніколи не стратифікувала і завжди в мене виростала суниця. Це вже, якщо маєте бажання, можете стратифікувати. А ось такий сніг не завадить, тому що суниця не любить дуже хлорованої води з крана. Краще такий взяти воду талу зі снігу, або просто ось так дати снігу і вже поверх сіяти. По-перше, буде вже волога земля, не треба вже буде оприскувати. А по-друге, це дасть поштовх насінню, щоб воно скоріше зійшло. І воно скоріше, можливо, зійде. І просто ось так буду сіяти. Куди впаде, туди впаде. Потім воно розростається. І коли вже буде мати справжніх 2-3 листочки, тоді ми вже можемо пікірувати. А скільки сходить суниця? Насіння суниці може сходити від 10 до 15 днів. Я буду сіяти в одну коробку два сорти насіння, тому що мені не важливо, який сорт, мені головне, щоб зійшла. Якщо вам важливо, ви хочете знати, як виглядає один чи інший сорт, то сійте в різні тари. Минулого року я сіяла скоріше суницю, 15 січня, і вона в мене 3 лютого зійшла. Тобто пишуть правду, що сходить за 10-15 днів, а в мене перші сходи навіть були там за 8 чи за 9 днів. І сіяла минулого року я суницю Барон Рюген. Таку суницю, якщо ми зараз посіємо, ще ми отримуємо цього року плоди. Зараз я ще посію з другого пакетику насіння суниці.
Що важливо знати? По-перше, таке насіння суниці ні в якому разі не можна прикривати ґрунтом. І, по-друге, не можна поливати просто так лійкою поверх, треба тільки оприскувати. Зараз на деякий час я накрию кришкою цю суницю, поставлю на підвіконник. І тут я зробила дві дирочки, але якщо буде дуже запотівати моя кришка, то я ще буду відкривати і провітрювати. І треба дивитися, чи волога ваша суниця, чи ні. Якщо суниця не є дуже волога, тоді оприскуємо. Ні в якому разі не підливаємо, бо ваше насіння провалиться вниз в ґрунт і не зійде. Можна ставити на підвіконник не дуже такий теплий, суниця все рівно повинна зійти. Їй не треба такої температури, як перцю, щоб було 25 чи 28 градусів. Вона і при таких температурах звичайних зійде. Там 20 градусів чи 18 градусів. Не бійтеся сіяти суницю. Я багато років вирощую, ось так посію. Головне не спішити, почекати 10 днів і вона зійде. І дуже мало оприскувати, щоб вона вам не зігнила. Ну, а коли вона вже більше зійде, тоді вже кришку повністю відкриваємо, а поки сходить, то просто кришку час від часу відкриваємо і заглядуємо. Коли вже буде мати 2-3 листочки, то будемо пікірувати. А вже в кінці травня, після 20 травня, коли минуть заморозки, то можна висаджувати у відкритий ґрунт і вже ви будете мати ягоди пізніше. Отож, хто ще ніколи не сіяв, купіть собі суничку, в кого є діти, внуки, посійте собі хоча б одну пачечку, і ви будете мати 2 роки суниці. А потім знову треба сіяти, щоб знову була суниця, тому що на третій рік вона вже дуже мало дасть урожаю. І ще одне хочу сказати, що якщо ви вже виростили суницю, не садіть біля полуниці, тому що і полуниця, і суниця мають однакові хвороби, і ваша суниця заразиться тою хворобою, що має полуниця. Краще окремо десь посадити і за нею доглядати. Тож усім зичу гарних сходів і гарного урожаю суниці. І чим добра така суниця, і чому я її люблю, тому що полуниця тільки певний період плодоносить, а суниця плодоносить ціле літо. Ще хочу додати, що ось на таку тару вистачить і одного пакетика, але я висіваю два сорти, бо якщо один не зійде, то можливо другий зійде, щоб не дармувала тара. Ось такі крупні суниці чомусь мені не зустрічалися в продажі.
Я ось час від часу дивлюся і у Львові, і в нас в місті Городок, і переважно ось такі сорти є з дрібнішими суницями, які мають там від 4 до 6 грам. А ось цей альпійський гігант, білий лотос, руняна я чомусь не зустрічала. Цього року хочу собі записати в блокноти, якщо буду там, де насіння, то я вже пошукаю, щоб на другий рік мати трошки крупнішу суницю. Тому що вона дуже смачна, солодка, ароматна, а ось збирати таку дрібну суницю трошки важкувато, особливо якщо її дуже багато. Якщо пару кущиків, то, звичайно, це швидко збирається. А ось якщо багато кущиків, то треба багато часу потратити на збирання такої суниці. Хочу вам показати, як я розташувала свою суницю на підвіконник. По-перше, я положила ось таке фольговане полотно, щоб було тепліше, ну і щоб так підвіконник не бруднився. По-друге, подивіться, ось така прямокутна тара з-під оселедця, яка має 16 приблизно ширини і 26-25 довжини, поміщається на підвіконник. І завдяки тому, що вона є прямокутна, в мене тут поміщається 7 таких коробок, як бачите. Тут в мене і баклажани, і перці, і суниця. І подивіться, сніг розтаяв, і ось так суниця в мене є. Поки що кришка так суцільно буде прикрита, а потім я буду тільки так зверху класти кришку. Так само і на баклажани, подивіться, треба відкрити, провітрити. І теж тут ще зроблю дирочки, щоб дихало наше насіння і наша земля. І дуже вигідно ось таку тару собі придбати, чи безкоштовно, чи за малу ціну. А ще в ній що добре, що вона має 11 см висоти. І можна на 8-9 см заповнити ґрунтом. А коли вже розсада підросте, можна ще підсипати ґрунтом, щоб розсада не лягала. Тому така тара з-під оселедця дуже зручна і вигідна. І її можна використовувати не один рік, а й на інші роки. Ще хочу вам показати, як почувається моя суниця. Це та, що я висівала 15 січня минулого року, ось так вона виросла.
А це моя полуниця, що я розказувала, треска. Одна єдина в мене виросла, ось такий кущик розрісся. А ось тут суниця, яку я висівала на початку червня. Бачите, як відрізняється. Ця вже в мене плодоносила минулий рік, бо я її 15 січня посіяла, потім в травні пересадила. І ось так вона в мене виглядає. А ось така, що в червні вирощена, ось так буде виглядати, набагато менше. І, звісно, вона ще не плодоносила, буде цього року плодоносити. Усім до зустрічі!